Друзі, вітаю! Скандал перед переговорами в Джидді. Отак от, бум, і вже починають <laughs> сваритися. Тим часом Трамп хоче збудувати золотий купол. А, ну, яким би він ще міг бути в Трампа? Це в ізраїльтян він залізний. В Трампа все буде золотим. Загалом золоте майбутнє чекає нашу планету. Тому що Путін каже, що має право нею управляти. Перше завдання – знищити Україну, друге завдання – покерувати трошки світом. А, ну і, власне, кажуть, Політіко теж вийшло з аналітичним матеріалом, каже, що тільки Трамп вірить в мирність цих переговорів, каже, що між двома делегаціями супервелика прірва. Дуже схожу думку каже і Washington Post. Давайте все це зараз проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, це надзвичайно важливо, якщо ви хочете мати останню оперативну аналітику щодо кейсу переговорів, війни, політичної ситуації і загалом всього того, що відбувається в нашій державі. А ми хочемо, щоб в українському YouTube не було російських наративів, тому ваша підписка надзвичайно важлива. Поїхали. Рубіо накинувся на сі ен ен, причому не просто так. Каже, що вони зняли матеріал, сюжет, типу, і каже, що це все плітки. Що ж зняв сі ен ен такого, що на нього почав накидатися Марко Рубіо, який насправді виглядає найстаршим, найбільш дорослим в кабінеті Трампа? Явно не е, Тульсі Габбард, явно не Патель Кеш, явно не Ілон Маск, явно не інші <clears throat> в рази менш досвідчені помічники, радники або супервисокопосадовці Трампа. Е, сі ен ен зняло сюжет, що, мовляв, Рубіо незадоволений тим, що в команді у Трампа працює Віткофф. Ну і вони кажуть, що він трошки злиться, загалом в нього Маск забрав ю ес ей, це одна з найбільших таких сил, які завжди були в руках держсекретаря. Ну і сі ен ен каже, да, Рубіо взагалі хотів бути віце-президентом. Ну, нікому не секрет, що Марко Рубіо хоче бути президентом. Тому спочатку сидиш п'ять років віце-президентом, Трамп завершує і стаєш президентом. Трамп не хотів Марко Рубіо брати віце-президентом. Чому? Тому що Трамп не виключає, що може піти на третій термін. Друге, якщо не піде Трамп, то в Трампа є син. Якщо ще Берон Трамп трошки замолодий, то Іванка чи, наприклад, Трамп Джуніор, Донні, да, молодший, вони можуть піти. І він не виключає, щоб створити клан, або й навіть піти самому, це непогана ідея. Американці люблять клани, є клан Бушів, є клан Кеннеді, є клан Клінтонів, Обама будує свій клан, ви пам'ятаєте плітки про те, що Хіларі могла йти балот... Ой, Хіларі, пробачте, Мішель могла йти балотуватися, тому, ну, це типу круто вважається серед місцевих політичних еліт, хоча багато хто і насправді засуджує такі історії, насправді повинна бути демократія в чистому вигляді. Хоча вона її не порушить. Одним словом, Він не захотів Рубіо ставити керівником, <clears throat> точніше віце-президентом, і поставив керівником е- якраз таки міжнародки, поставив його державним секретарем. Рубіо вклався в вибори, приніс кілька мільйонів латиноамериканських виборців, що не зміг зробити, зрозуміло, що Джей Ді Венс. От, і тоді дуже довго вирішували, чи Рубіо ставити, який може бути більш самостійним і дати більше результатів Трампу, чи ставити все ж таки е, Джей Ді Венса. Вирішили Джей Ді Венса, а Рубіо запрос- запросили на посаду держсекретаря. Чому? Тому що його можна за кілька місяців чи років взяти і звільнити. Віце-президента звільнити, зняти не можна. Його можна обмежити в роботі, не давати роботу, ну так як Байден робив з якраз таки своєю віце-президенткою, з Камалою Харріс, типу, не допускав до важливих завдань. А, <clears throat> то держсекретаря можна просто зняти, віце-президента ні. Вони обираються як єдине ціле, як команда, яка має прослужити чотири роки. Тому Трамп не захотів йому віддавати. Рубіо це розчарувало і каже, що він почав, ну, трошки приунивати на цій посаді. І каже, що Віткофф забирав з нього увагу. Ну і зняли цілий матеріал, сюжет, от, написали і розказали про все це правду. А <clears throat> і Рубіо накинувся, каже, що це за плітки, це все неправда. Зрозуміло, що якщо такий матеріал виходить, його акції понижуються в очах Трампа. Ну і загалом в матеріалі кажуть, що Трамп більше любить Віткоффа, ну теж такі якісь родинні відносини, того любить більше, того менше. Ну але там зараз так відбувається. І кажуть, любить менше, Віткоффа більше, і от, власне, це е, створює такий ефект, коли Віткофф затьмарює, е, ну, скажімо так, амбіції Рубіо і його діяльність. Я вам більше того скажу, у мене є один невеликий інсайт прямісінько з Америки про те, що насправді е, кажуть, що е, Ен Бі Сі, який написав, що Віткоффа вісім годин не впускали до Путіна, насправді злив Рубіо, тому що дійсно те, що Сі Ен Ен написав, правда, і насправді відбувається а, ну, така вже колотнеча, сварка між членами команди Трампа. Причому це не єдина історія, тим більше цим двом е, чоловікам їхати на переговори в Джидду, говорити з українцями, говорити з росіянами. І, ну, тобто, явно не час сваритися, явно не час, е, ну, типу, доставати шаблі і починати виясняти, кого Трамп любить більше, кого Трамп хоче бачити вище, кому Трамп готовий довіряти довше. Ну і, скажімо, перед такими важливими переговорами хлопці почали сваритися. Причому це не єдина сварка в кабінеті Трампа. Є сварка і, ну, точніше не так, не сварка. Образа Ілона Маска то на весь світ, то на тих, хто не хоче купляти Теслу, то на українців, то ще на когось. Зараз він образився на е, чиновника Пентагону, який сказав, що несправедливо, точніше так, він сказав, що Маска допустили до таємних перемовин е, і загалом нарад проти Китаю. Е, Штати готують план війни з Китаєм, це вже не секрет. От, і кажуть, що туди запросили Маска. Ну і, власне, один з чиновників Пентагону каже: слухайте, ну, англійською це звучить, what the fuck, типу, да? Типу, якого біса? А, що ви робите? В нього виробництво Тесли в Китаї, він дружить з китайською партією, він дружить з Сі Цзіньпіном, йому невигідно, коли там буде війна, і в нього надто багато своїх інтересів. Плюс він відповідає за ДОЖ. Чому ви його впустили в воєнні питання? І тут почався конфлікт. Маск образився, а як це ви мене не допускаєте? Я хочу туди ходити, хочу дивитися, хочу все знати, сказав Маск. І взяли детектор брехні, і зараз, знаєте, як е, з металошукачем ходять, <laughs> провіряють всіх. Е, зливав інформацію про Маска чи не зливав? Ну, поки вони шукають, загалом Маска це виходить трохи складно, і звільняти людей, і шукати тих, хто злив проти нього інформацію, тому що зазвичай в чиновників і в політиків це працює в рази ефективніше, ніж таких, як Маск, які приходять і хочуть, ну, типу, навести свої порядки. Вони йому сказали, що ти не є класичним політиком, ти не обирався, тебе не допускали, тому не хочемо тобі зливати ці секрети, бо в тебе надто багато інтересів в Китаї. Ну, от, ну і цю стратегію війни не варто було б зливати. Тому Маск зараз ходить по Пентагону і шукає цю людину. Ця людина вже бачить, що його шукає, то взяла ще й додатково злила інформацію. Ну, Пентагон великий, насправді, найбільша адміністративна будівля в світі. От, тому <laughs> будуть шукати довго, хоча насправді коло не таке вже й велике. Тому бачимо, що певні сварки в команді Трампа відбуваються. Але Трампа це особливо не хвилює, він будує золотий купол. Правда, джерело теж каже, бачите, всі зливають інформацію. Ну, знову ж таки, так працює демократія, є незалежна преса, є люди, які не погоджуються часто з правильними, неправильними рішеннями своїх керівників і просто зливаються в пресу, щоб громадськість знала. І вони кажуть, Трамп будує золотий купол. Є, правда, тільки назва, технічних схем немає. Зрозуміло, що запозичено з Ізраїлю, і хочуть там чуть ли не в космосі збивати ці гіперзвукові ракети, балістику і все, що тільки може летіти. Ну, от, ну і Трамп поставив таке завдання. Єдине, що технічні спеціалісти поки що не перейшли до реальних розробок, але Трамп уже всюди його піарить і рекламує. Цей свій золотий купол, тому, скажімо так, має чим відволіктися від сварок в своїй команді.
Вашингтон Пост дізналися, як пройдуть е, непрямі переговори України та Росії в Саудівській Аравії. Загалом, те, що я вам і розповідав, типу готельна човникова дипломатія, тут кімната, там кімната, в коридорчику будуть бігати. Ну, типу, типовий Кісінджер. Але кажуть, що українці не хочуть бачити росіян, росіяни не хочуть бачити українців. І Вашингтон Пост каже, що це глибока прірва між двома країнами. Знову ж таки, а чому б цій прірві і не бути? Росія зараз офіційно виходить і заявляє, що будемо бити по енергетиці України у відповідь. Яку відповідь? Ви б'єте по дитячих будинках, по мирних кварталах, б'єте по цивільних. Яку відповідь ви хочете сказати? Ви ж самі кілька днів тому сказали, що перемир'я ще не досягнуто, можна бити. Ну, Україна їм кілька <laughs> ен пе зе і знищила тим часом. Щоб не ждати, зробили їм бавовну в Кубані. От, Курськ Суджа вийшла Захарова, каже, ні, ми Курськ не стріляли. Хотіли б там тут трубу рознесли, розірвали взагалі на шматки. Але ми її не чіпали. Те, що вони самі обстріляли, ну це інша історія. Ну от, але дійсно є якісь енергобази, які ми там трошки підрівняли, тому що вони нерівно стояли і загалом, ну от, ви самі сказали, що нічого немає. Але Росія знищує е, якраз таки життя цивільних людей, б'є по дітях, б'є по мирних. Ну от і про це пише Політико, кажуть, що слухайте, ну типу, крім Трампа в цей мир ніхто не вірить. Трамп тягне Росію, але вона не хоче. Да, Путін Трампу, Віткофф каже, подарив ікону, коли в Трампа стріляли, і Трамп був супер розчулений, типу, каже, ой, Путін, дякую тобі за ікону, це так класно, типу. Згадайте, ну, типу, по-перше, ви серйозно, типу. Друге, типу, перший, якщо вже говорити цією мовою, перший священник, який молився за Трампа, був українець. До речі, він прийняв а, українськість, насправді він американський священник, але він перший, хто вийшов, молився і там роздав мільйон інтерв'ю. Чому це ніхто не згадує? Яка путінська ікона? Ви її бачили? Але Віткофф каже, що є супер. От, тому зараз в цей мир, який Трамп намагається нав'язати Україні силою, не мир через силу, як він обіцяв проти Путіна, а навпаки нав'язування Україні невигідного миру силою. Силою просто намагаються нав'язати. Ну, от, а, ну і це дає, розв'язує Путіну руки, ну, от, і він каже, що я хочу управляти світом. Спочатку знищити Україну, я вам вчора казав, і Суркова стаття вийшла. Спочатку знищити Україну, а потім управляти світом. Розсварити Європу, Америку, ну от, і далі рулити світом. Ось така в нього ціль. І поки що Трамп каже, що там є однодумці, і вони йому допомагають.
От, загалом Політіко теж додає, що переговори Трампа з Путіним дестабілізували європейських союзників, вони приймають цю гірку реальність, от, намагаються зараз е, усвідомити, що ж таки відбулося, а те, що ви сиділи і нічого не робили, те, що ви там оголошували чергове співчуття і знову нічого не робили. Ось до чого привела історія. І цей похмурий реалізм, як називає Політіко сьогодні, панує в Брюсселі в багатьох європейських столицях. Ось це дуже погана історія, тому що від ледарства Європа сьогодні вибита з переговорів. І скільки б вони разів не казали, ці переговори без нас неможливі. Можливі. Вони вже без вас відбуваються. Але це в тому числі ваша безпека. Бо ми, українці, з самого початку казали, наша безпека, ваша безпека. Але ж всі кивали гривою, та, українці розказують, вони лякають, вони хочуть втягнути в війну, у вас стратегія утопленика, за всіх хватаєтесь. А зараз розуміють, хто наступний утопленик. Але визнати це публічно бояться. Китай каже, що готов теж дати своїх миротворців. Загалом в Європі почали говорити про миротворців, чотири умови їх введення, там купа <laughs> всього. Ну, от, частина боїться, частина не хоче, а частина розуміє, що якщо вони не введуть миротворців, не допоможуть захищатись Україні, то можуть бути наступними. Причому більше про це думають ті, хто західніше, а не ті, хто ближче. В цих страх переважає. І Китай каже, ми готові вводити миротворців, от, але, типу, хочуть спершу попросити дозвіл в Європі і загалом з Європою порадитись. Да, Китай переживає, що надмірне зближення Штатів з Росією йому невигідне, тому вони хочуть бути присутні. Але поки що Росію вони не кидають. І ось за цим ми повинні слідкувати, тому що кілька комбінацій антиукраїнських все рівно можливі. І, скажімо так, це проти нас можуть використати. Тому нам точно треба за цим всім дивитися, от, бо хитрі всі і всі намагаються вигравати своє. Що із європейців цікавого, це дійсно німці, які хочуть трильйон євро покласти на стіл і готувати Європу без Сполучених Штатів. Я вам сьогодні говорив в обід, що є план НАТО без Штатів в Європі, і, власне, німці теж кажуть, ну окей, треба переозброюватись. Я не виключаю, що кілька заводиків Volkswagen, які збанкрутували, а там зараз чотири заводи порожні стоять, збанкрутували просто так. Я думаю, що вже коли йшли на вибори, випереджали російські партії, просто звільнили виробництво на Volkswagen, зрозуміли, що треба готуватись, війна на континенті. От, і давайте цей. Бо якби заводи чотири збанкрутували, ми бачили по Volkswagen, вони продали б одразу це китайцям, американцям, італійцям, французам, іспанцям, насправді багато виробників.
І перше, друге, банкрутували б Volkswagen не на території Німеччини. Ну, наприклад, є Купра, яка чи там Сіат, які в Іспанії. Це теж належить Volkswagen. Є Volkswagen, які виготовляються в Мексиці. Теж чому? Хай банкрутують інші Volkswagen в інших країнах, соціальне навантаження не буде кластись одразу на політичну систему. З точки зору грошей бізнеса, що тут умовно тридцять мільярдів, що там тридцять мільярдів. Ну, наприклад, я умовну цифру беру. Але десятки тисяч а, безробітних будуть в Мексиці, в Іспанії, в Словаччині, неважливо де, але не в Німеччині. А тут в Німеччині вони банкрутують. Здавалось би, ну вистріл собі в ногу, ви ж управляєте цим Volkswagen, ви про все можете подумати, домовитись. Але так, як вони збанкрутували, виглядає, що не просто так. Я спілкувався з виробниками зброї, нашими, з топового рівня, от просто найвищого. Я запитав, скільки треба завод Volkswagen великий переобладнати в виробництво танків. Говорить, максимум півроку. І каже, німці вже це роблять. Тому бачимо, що ростуть сили в Європі, з'являються ці сили. Хтось каже, п'ять років можуть переобладнати НАТО, хтось десять. Ну от, але Німеччина хоче це зробити за півроку. Мерц може перебудувати Європу, це один з лідерів Європи. Бачимо ситуативний союз, як би вони один одного не любили, Британія, Франція. Доєднується зараз новим канцлером Німеччина. Ну і зрозуміло, що без України ця вся комбінація неможлива. Без України і для України вона неможлива. Да? Тому будуть об'єднуватися, будуть перезавантажувати Європу, і для нас це одна... Ну і знову ж таки, теж не виключаємо країни, які все чітко розуміють і не ховають голову в пісок, це Північна Європа. Це фіни, це норвежці, це данці, ну і зрозуміло, що шведи. От, знаєте, все, що, все, з ким об'єднувалися е, Скоропадський і Мазепа, сьогодні в одному човні. Єдине, що британцям можна нагадати, що <laughs> золото Полуботка, нехай дадуть нам файтерджетами або ракетами, або, наприклад, П В О. Так? Ось зараз Європа міняється. Бачимо, що Трамп дійсно суперпозитивно налаштований щодо Путіна, займається золотими куполами, ну от, і багатьма іншими речами. Е, і намагається тиснути на Україну. В нього сварки в кабінеті, в нього там багато що несеться, турніри з гольфу. Наше завдання – вижити, в тому числі спираючись на Європу. Європа в Україні зараз є.
Україна є в Європі. Це рівномірне доповнення один одного. Зараз треба дві речі – пришвидшити їх. Їх треба пришвидшити. Німці намагаються рухатись дуже швидко, і це видно. Друге, е- консенсуси. Покидьки типу Фіцо і Орбана зупиняють хід Європи. Кая Каллас, естонка, позитивна, ми її любимо, сорок мільярдів. Ці дві потвори збивають. Да, буде літак заходити на другий круг, знов ці сорок будуть давати Україні. Їх треба дати. Даже, е, відбудуться перемовини підписанням, не відбудуться. Типу, ну бачите, політико брюссельський каже, тільки Трамп це позитивно розглядає. Може бути, може не бути. Зараз це в процесі. Але щоб навіть будучи в процесі і плюс сорок мільярдів в кишені, це ось так виростають наші позиції. Це зберігає безліч українських життів і великі території. І тому зараз, коли естонці б'ються за нас, Фіцо і Орбан б'ються проти нас. Правда, і в того, і в того вже почалися протести. І якщо це роблять європейці, друзі, пришвидшіть, натисніть сильніше, щоб ось цих путінських поні вибити з процесу прийняття проукраїнських рішень в Брюсселі. Тому зараз ми більше будемо спиратись на Європу, на Британію і шукати там свої лідерські позиції. Головний товар в Європі сьогодні – безпека. Саме тому Volkswagen перетворюються в танкові заводи, а такі країни, як Україна, виходять в топ п'ять. Безпека Європи сьогодні починає все ближче асоціюватися з поняттям безпека України. Ось така, друзі, інформація, такі дані, які я з вами хотів поділитися. Напишіть в коментарях, власне, чи сприйме американський держапарат Ілона Маска, чи й далі будуть знову зливати про нього інформацію, поки його самого не зільють. Чи навпаки, Маск переможе цю систему. Друге запитання якраз, чи встигне Європа в ході переговорів, а це може бути березень-квітень, все ж таки передати Україні сорок мільярдів. Ну і загалом, які ваші очікування від Мерца, як канцлера Німеччини? Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.